Учитель року 2025. Номінація "Трудове навчання". Вчитель трудового навчання. Тренер НУШ. Представляє. Шанувати традиції. Надихати. Проектувати. Конструювати. Творити.
Трудове навчання – це мистецтво перетворювати ідеї в реальні речі, де кожен інструмент стає ключем до відкриття світу можливостей. Мене звати Олеся Гавриляк, я вчитель технологій опорного закладу Мигівський ліцей Берегометської селищної ради. Моя педагогічна ідея полягає у впровадженні компетентнісного та діяльнісного підходів на уроках через використання інноваційних інформаційно-комунікативних технологій, міжпредметної інтеграції та соціальних проєктів. Одним з ключових елементів моєї роботи є міжпредметна інтеграція. Вона дозволяє учням поєднувати знання з різних предметів, розвивати критичне мислення та креативність. Наприклад, ми активно застосовуємо знання з фізики, хімії та математики під час створення виробів, що дає можливість учням зрозуміти, як наукові теорії працюють на практиці. А інтеграція з іноземними мовами сприяє кращому запам'ятовуванню інтернаціональних назв брендів та матеріалів. Виконання соціальних проєктів допомагає учням набути навичок командної роботи та вирішувати реальні життєві проблеми. Вже традиційно з 9 класами ми виготовляємо корисні речі для дітей з особливими освітніми потребами та передаємо їх у реабілітаційні центри і ресурсні кімнати. Для реалізації цих підходів я використовую діяльнісні методи, зокрема проєктну діяльність, інтерактивні завдання на онлайн-платформах, групову роботу та гейміфікацію. Завдяки діяльнісному підходу учні не лише здобувають теоретичні знання, але й активно застосовують їх у практичній діяльності. Також я впроваджую модель перевернутого класу, де учні самостійно ознайомлюються із матеріалом, а на уроках ми поглиблюємо його через обговорення та виконання практичних завдань. Ефективність моєї педагогічної ідеї підтверджується успіхами моїх учнів. Вони беруть активну участь у позашкільних конкурсах, загальношкільних ярмарках, а також у всеукраїнських предметних олімпіадах на другому та третьому етапі. Учні набувають знань фінансової грамотності, вчаться реалізовувати свої хендмейд-стартапи. Мені приємно ділитися своїми напрацюваннями з колегами. Я активно публікую власні методичні матеріали, інтерактивні завдання та ідеї для проєктної роботи на своєму сайті «Мистецтво створювати». Посилання розташовано під відео. Тут кожен охочий може знайти корисні ідеї та матеріали для своєї роботи. Також побачити результати проєктної діяльності моїх учнів. Моя педагогічна діяльність спрямована на формування в учнів ключових компетентностей, що дозволить їм бути готовим до викликів сучасного світу. Щиро дякую за увагу!